Всім привіт, з вами Nazik, і сьогодні зі мною знову грає моя дівчина.
Hello.
Ну що, готова перемагати всіх?
Ні.
Я знаю, що це. Ой, боже, боже. Як я люблю цю гру.
Та-та, любиш ти її.
А що, ні? Так. Вон воно. У мене ще не прогрузилось. Во. Вон воно є, вон.
Ну то ж той ну блін, ну один раз, ну будь ласка, ну будь ласочка.
<laughs> Добре, давай. На пушку.
Що відбувається?
На. Ой, боже, боже, зараз буде інтересно.
Він це не знає, але я все знаю.
Що я не знаю, ти знаєш?
А мені сказав телепузик, що ти телепузик, поняв?
Відьма.
Я стрибаю.
На починки.
Да. Ну що?
По людей.
Ладно. А людей немає, я їх тварі.
Готова скакати?
Я тобою нажала цей слідувати.
Раз, два, три. Що таке було?
Що?
То ти крикнула?
Мгм.
Я думав, що тобі щось <laughs> не то. Ти летиш за мною?
І у мене кросовки кайфові. У мене кросовки кайфові прям.
А. Ти точно летиш за мною?
Один. Я лечу, не переживай.
А я щось мені здається, що ти щось не в ту сторону чуть летиш, ні?
Троє тут є, троє, троє, троє. О, тихо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, там ті там падають. Ох йо.
Назар, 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 давай валим.
Ох йо. Давай зразу в обі, та?
Я ще не вмію грати.
Чи давай зразу в обі, та?
Щось, щось, щось.
Якщо мене зараз вб'ють, я тебе приб'ю. О,
Ми на вісім, ти нічого не зробиш, пацана. Не по мені, чекай.
так, вже по мені.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ну, що ще почало?
А як тяжко попасти, а як тяжко. Треба пушити, треба пушити. Ну.
Що почало?
Що за фігня? О. Пушим. Раз.
Я його не вижу, я його не вижу.
Два.
Та коротше, хай він б'є всіх, а я посижу тут, кого не буду спати.
Два, чекай.
Так. Я не попаду.
Де? Де? Ну де? Я виджу, на другий поверх побіжу. Зразу доб'єм. А де? Мінус. Де є? На другому, так? Чи ні? Ні, не на другому. Він на першому вже. А, я виджу, де він є. Я виджу, де він є. Ну, все. Я не можу попасти навіть по такій цілі. Ну, нарешті. Все, якби там.
Ні!
Що там все робить?
Ні!
То бот. Що в нього є? Якась фігня. Не інтересує. Що там все робить? Ой-ой-ой. Де? Я йду тебе спасати, не переживай.
Ні.
Ай-яй, зараз мене треба буде спасати.
О, то ті люди. О, це ти там?
Ой-ой. Як добре. Ні аптечки, нічого. Люди, люди.
Я можу дати тобі в мене дві аптечки.
А?
Я можу дати тобі аптечку.
Зараз знайду, не переживай за мене. Якщо здохну, відродиш.
Яка в мене?
Де вони є? Вони з дробашом, так?
Не те, що добре.
Вони з дробашом грають? По-моєму, та я виджу одного. Раз. Два. Вони заходять.
Капець, ти молодець.
Я знаю. Раз, два. Добре, само собою. Ай-яй, ну, є.
Що це буває?
Ой-ой-ой, що тут все робить? Ти б знав. Ти б знав, що тут все робить? Ти б що це було? Ні, нормально.
На, стій, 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 стій.
Я щось захотів собі взяти ДБС-ку, не знаю чого.
Бери.
Supplies.
Не знаю.
Бери.
Що?
Де підійди туди і побачиш.
I got supplies.
Чекай.
О, На.
Що там є? Що? А, аптечка до мене вже є. Чотири. Ой. Молодце. Скільки тебе кілів в общому?
Сім.
У мене 11.
Назар, тобі треба X8?
Ну, давай, пригодиться. А де ти його знайшов, в ньому?
Як я буду мати так. Так.
Капець. Так, добре. Опа, там интересно. Понятно. Ну, тут, в принципе, нормально. Опа. Туда нам надо. Де вони є? Всім, всім капець. Ні, чуєш, я дробовик не буду. Ой-ой-ой. Ну, молодець, молодець. Ти сюди знайшов? Там один був? Чи там ще хтось є?
Два. Я вбила, я вбила.
Там, ой-ой-ой. Там ще хтось є, чекай, в мене стріляє. Ну, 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 ну. Є. Ще є.
Де?
Ну, все, просинаємося, просинаємося.
Переберемося. Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, хто такий сидить?
Тобі є якісь гроші?
А?
Ой-ой-ой, як все сварить.
Ой-ой-ой, як все сварить.
Так, люди, люди, їх мільярди, їх мільярди. Що ти зробила? Що ти зробила?
Там бомбу кинув. Та в тебе гроші якісь є?
Нашу. Ні, я бідний. Я нищий. Де магазин мій? А, він там далі. Так, що можна купити на свої ніщі гроші? Так, типа того, та. Що ще?
А тебе 4 гривні скину.
А?
Назар, дай мені X8.
Зараз, секундочку.
Дай X8.
Секундочку. На. В принципі, має X3, можна то поміняти сюди, то сюди. Угу. Ну так, коротше, беремо. Ой, що я беру? Два. Одне то. То. І то. Якщо здача є, якщо вийде, де є. А, їх нема, то вже. А де? Коротше, добре, хай буде так поки що. Ой-ой-ой.
Пам-пам-пам-пам-пам.
Ти куди побігла?
Ну да.
А, ну добре, біжи, біжи.
Ти куди пішов?
А ти пішком, типа, та?
Тя.
А, ну біжи, біжи.
Назар куди тік?
Ой-ой-ой. Ой-ой, що їх такі глюки? Ой-ой-ой.
Та бляха!
<laughs>
Як ти сварив? Нам треба тут бути, чуєш?
Ну та, до речі, логічно. Логічно ти мислиш. Хоч щось раз мудре сказала.
I got supplies.
<laughs> Що ти ся цього зразу обіжаєш?
Да, так тварь.
Та не бийня.
Так.
А де вона є?
Хто?
А, ні, стій, тут нема тої штучки.
Ага. Ого. А все походу.
А де вони?
А як нема типу вже їх? Їх забрали. А, все, одне життя. Сідай до мене. О, сідай до мене, покачу.
А там, там груз, там груз, там груз, там груз, там груз.
Там груз, сідай до мене.
Зараз, зараз, зараз.
Сідай до мене, я виджу, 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 виджу. Сідай до мене. Сідай, покатаю.
Ти мене сьогодні покатав на мотоциклі.
А?
Мене сьогодні на мотоциклу покатав, не хватає. Мені всі руки замерзли.
Ну що? Сьогодні на мотоциклі, ще й на машині сьогодні покатаю. В отсечку. Йоп!
Помалу там рів.
Ха. Ага, я понял.
Як ти перелетів?
Божа поміч. Бо професіоналізм, не знаю навіть.
Боже, як воно їздить.
Вой, хто б говорив, кожне дерево лапало.
Я не ногою. Я.
То там є хтось чи нема когось?
Пир, пир, пир.
Криса остання.
Курче все забрав.
<laughs>
Та на гору будемо там сидіти.
Де? Тільки до снайпер. Ой-ой-ой, ззаду хтось є. Ой-ой. Як же ж так?
Я маленька дитина.
Хто б говорив? То та? Що тут стріляє? Вижу. Ні, сто не залетить. То залетіло. І нормально, в принципі.
Ой-ой-ой, як це сварить.
Щось в мене таке відчуття, що ми сьогодні займемо топ-1. Тобі не здається?
Ні.
Ні?
Скільки в тебе кілів?
19.
У мене 9.
Понял.
Ой-ой-ой. Хтось сварить. Ой-ой-ой! Так жорстко свариться, конкретно так все сварить. Help me, please. Чекай. Так нечесно, по-моєму. Ну, добре, я їх вивезу. Добре, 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 я понял.
То.
Іграємо по ваших правилах, та? Ой-ой, промазав.
Да.
Я попав, він промазав пару раз. Є, Ні.
Ні.
Є попала? Є.
Бив?
Та одного забив. Тепер головне їх добити двох. Щоб дріши їх не. Добре. Ти?
Так.
Ти стріляєш?
Ні. Ні.
А, ти добила мого, молодець. Все, є ще хтось?
Ні. Самоліт знову летить.
Та? Їдемо туди.
Так. То вже?
Та, ясно. А може зараз тут прям впаде. Чекай, може друзі.
Жовту машинку.
А?
Ти давай візьмемо ту жовту машинку.
Ну ту дальню?
Жовту машинку, вона швидко.
Добре. Де є? А, туди полетів, ага, вон скинув, добре, я вижу. А якому ти невидимому місці тебе ще попробуй попаде? Ой-ой.
Ой-ой-ой, я тут тварю.
Де ми хоч правильно їдемо чи ні? Чекай, де він є?
Так.
Я не виджу ні грама, де він є.
Та ти все не в ту сторону їдеш. Поверни. Направо.
Направо.
Направо, та, прямо їдь, прямо. Ти не в камінь. Та, але він нічого не скидає. Його спину видиш?
Так він ззаду скинув, чекай. Чекай. Десь тут був скинув.
Зараз ти дурак?
Вон скинув. Я ж казав, що є. Чекай, перевірю, чи там хтось є. Чекай, чекай, не біжи туди, не біжи, я туди провірю, чи там хтось є.
Точку вже.
Ні, нікого вроді би. Бляха, муха, тут таке інтересне місце, до речі, а що? Ну ти теж провірив, молодець. Бо ми тут прямо на відкритій місцевості, ну те, що я казав. О! Ні, бери снайперку ти. Хоча у тебе вже є одна снайперка, добре. Припустимо.
Блін.
Попала?
Ну.
Де він є? Опана. Де? Ой-ой, ззаду ще хтось. Ой-ой. Ну, ой-ой. Ну, з того ліпше. Я вижу, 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 де є.
Та воно голе ходить. Тягнутися не може.
Ну. Ну. Коротше, паду, молодець. Ні, снайперка то не снайперка то не моє.
Зона. Ага.
Я попасти толком не можу. Ото плюс-мінус моє хоч би. Сюди ще хтось може приїхати, розумієш? Не може бути так все тихо. Типа, по факту майже не було людей. Має бути набагато більше, мені здається, десь.
Йдемо в зону трошки.
Да?
В зоні побудемо.
А. Ти видиш щось?
Зараз, чекай. Ті снайперці одне погано, що патронів мало.
Та-та. Ну я нічого не виджу. Пусто і глухо. Ну, в принципі, по-моєму, пахне топ-1. Мені здається, так, в принципі.
Ой,
Ой-ой-ой, а що то буде, як ми займемо топ-1? Що то буде?
поїхали, поїхали куди?
Куда?
Давай до магазину.
Давай. Не, машина там наша.
Що ти тут?
Вон машина наша. Чекай, де?
Шукай на
Добре, Куда?
Куди? Ну,
Ага, самоліт. Ага. Ага. Ага.
Я вже доберу.
Я виджу, де є. Виджу, де падає. Я ще видів, де наша машина.
Я думаю.
Де наша машина? Вон є. Добре. Ну, в принципі, я думаю, ми зараз туди прийдемо, то вже буде типу кінцева наша. Ми або виграємо, там, або програємо вже. Сідай до мене. А, де ти там, ага. Куда та дитина побігла? Я не можу. Вони біжить така довольна, типу біжить. Сідай.
Давай, let's go.
Де вона там впала? Чекай.
На плану.
Ну, давай, баги, ти можеш, я знаю. Сюди.
Давай, вниз.
Куда, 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 куда? Де? Де воно є, я не розумію.
О, о, так, вліво, вліво, вліво.
Вліво?
Вліво.
Marked a location.
Ага. Боже. Куди ти вискакнула?
Ладно, так. Окей. Ось мені патрони, у мене патронів нема.
А які тобі треба?
Зараз гляну. 762 МН.
Є тут.
I got supplies.
Не рухай. Не рухай.
Так я їх не рухаю, вони там є. У мене немає навіть що їх причепити, ті патрони.
Тут тільки одні були, ладно. Що, в засаду?
Ну, та я не знаю, то типу якби нікого не видно і не чути. Скучно просто в засаді. О, ти чуєш?
М.
Чотири осталось людини. Тобто ми двоє, ще двоє десь.
То їдемо за так.
Чуєш? Чекай, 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 чекай. Десь чекай, лягни, лягни, лягни. Лягни, на колесо. Ну, та боже, я ж казав, лягни.
Ой-ой-ой.
Вважай, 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 вважай. Вважай.
Ні-ні-ні, не витягну, не витягну. Ой-ой, я поняв, де він є. Та бляха-муха.
Ай.
Ой, боже, боже.
Ну то бляха.
Не, ну то просто обідно, розумієш. Я ж казав, лягни, чого ти не лягнула? Коротше. Ну що, ми на тому будемо, напевно, закінчувати ж відео, ні? Да. Ти тут?
Так.
Ну що скажеш, нормально сподобалось? А що, будемо закінчувати відео, ні?
Так, пока.
Ну що, всім пока-пока, всім удачі.